Вступну кампанію двадцять двадцять чотири ми розпочинаємо з профорієнтаційних заходів. Перший такий захід відбудеться завтра, четвертого квітня. Назва заходу «Івент двадцять двадцять чотири. Обізнаність. Шлях до успіху».
Завтра, четвертого квітня, о шістнадцятій годині на платформі Google Meet. На цьому заході ми розповімо про особливості вступної кампанії дві тисячі двадцять четвертого року, яка загалом відрізняється від попередніх вступних кампаній. В цьому році ви маєте можливість вступити до Шосткинського інституту на основі загальної середньої освіти та, е, середньої професійної освіти за чотирма основними спеціальностями, які залишаються незмінними. Це у нас спеціальності хімічні технології та інженерія, галузеве машинобудування, економіка та автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка. Також залишається можливість вступу на наступний освітній рівень магістратура за спеціальністю хімічні технології та інженерія. В цьому році є можливість вступити як на навчання на бюджетній основі, так і на контрактній, але лише за наявності результатів ен ем те. Вступ за мотиваційними листами, як було в попередні роки, скасовано.
Цьогорічна вступна кампанія двадцять двадцять чотири вже розпочалась. Ми працюємо вже з тима правилами прийому, які юстовані. Ми запрошуємо вас до вступу в Шосткинський інститут Сумського державного університету. Ми гарантуємо вам унікальні знання, ми гарантуємо вам задоволення від навчання. Чекаємо на вас.